Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 1 липня 2025 року. Ключові висновки. Російський окупаційний чиновник заявив, що російські війська вдруге захопили всю Луганську область під час повномасштабного вторгнення Росії. Але російські мілблогери заперечили це твердження. Російське військове командування модернізує російські полігони, включивши до них мотоциклетні траси і, як повідомляється, має намір закупити до 200 тисяч мотоциклів китайського виробництва для російських військових. Українські війська продовжують завдавати ударів по оборонно-промислових підприємствах в тилу Росії. Українське військове командування продовжує перехід до корпусної структури та вдосконалення системи підготовки. Російсько-азербайджанські відносини продовжують погіршуватися через низку дрібніших інцидентів останніми днями, що загострило невирішені суперечки щодо збиття Росією літака азербайджанських авіаліній у грудні 2024 року. Розслідування Центру з прав людини у збройних конфліктах показало, що російські війська несуть відповідальність за удар 2022 року, в результаті якого загинули українські військовополонені в окупованій Донецькій області, як на той час оцінював Інститут вивчення війни. Українські війська просунулися в районі Покровська. Російські війська просунулися в районі Торецька та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 червня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній Миролюбівці, на схід від Покровська.
Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 червня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Торецька, на південний схід від Полтавки та на північний захід від Яблунівки. Обидва на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 червня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північній частині Дачного на південь від Новопавлівки в Дніпропетровській області та захопили населений пункт. На інших відтинках фронтів без змін.